Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що приєдналися до нашого телеканалу. І традиційно дякую нашим захисникам, які прямо зараз, прямо цю секунду, віддаючи своє життя і ризикуючи своїм життям, роблять все можливе задля того, щоб ми з вами жили у мирній країні. Тож не забувайте підтримувати їх. Вони роблять дійсно все можливе і надможливе задля того, щоб ми були з вами живі, здорові і могли з вами розмовляти і у цій студії, зустрічатися будь-де і займатися своїми справами. Ну а сьогодні ми хочемо поговорити про штрафи, але не прості штрафи, про штрафи від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І ця інформація буде дуже потрібна чоловікам, особливо навіть тим, які знають закони і живуть по законах. Тож будьте уважні. В нашій студії Лада Бурич, представниця компанії ай ді Partners, юристка. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що згодилися поговорити на цю надважливу тему, навіть для чоловіків дійсно, які живуть по закону. Ми розуміємо, що інколи бувають ситуації, коли ти нібито знаєш закони, нібито все робиш по закону, а тут щось відбувається. От як з ситуацією, коли в тебе є документи, ти був у Т Ц К, а потім в резерві тобі пишуть, ти в розшуку. Треба просто не панікувати, розібратися з цією ситуацією. Точно так же, мені здається, і з штрафами. Якщо ти знаєш закон, то це не гарантує, що все буде добре, але спілкуватися з юристами, знати будь-які можливі такі ситуації обов'язково треба. Тож давайте взагалі поговоримо, які штрафи взагалі і чи взагалі можуть Т Ц К та С П виписувати тобі штрафи?
Давайте розберемося спочатку, що таке штраф.
Так.
Штраф – це певна санкція за вчинення адміністративного правопорушення у вигляді грошового стягнення, яке накладається на особу.
Так. Угу.
Наразі в нас наявні три основні статті в кодексі стосовно адміністративних правопорушень.
Угу.
Це порушення правил військового обліку, порушення мобілізаційного законодавства, а також це втрата або псування свого, свого військово-облікового документу.
Угу.
Тобто за ці три статті передбачені певні штрафи і санкції. В основному це розмір санкцій для фізичних осіб у розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти тисяч п'ятисот. Якщо ми говоримо про посадових осіб підприємств, компаній, які також мають певні обов'язки стосовно виконання мобілізаційного законодавства, тут штрафи є трохи більшими – від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі.
Угу. Угу. А оці саме штрафи, а, їх мають тобі виписувати представники Т Ц К та С П. Ну, раніше штрафи виписувала поліція. Як зараз?
В нас в кодексі передбачено уповноважена особа, яка може виписувати штраф і представником бути Т Ц К та С П, це виключно керівник такого Т Ц К та С П.
Угу. Угу.
Тому треба розуміти, що той штраф, який вам виписали, який міститься у постанові про притягнення до адміністративної відповідальності, він знову ж таки має бути тільки за підписом керівника. Це не може бути начальник якогось відділу, працівник Т Ц К та С П і так далі.
Тобто, якщо на вулиці до тебе підійшли, там підійшли представники Т Ц К та С П, погрожують тобі виписувати штраф і починають тобі його виписувати, то це порушення.
Так, звичайно. Більше того, у нас є певна процедура притягнення особи до адміністративної відповідальності.
Угу. Так.
Перш за все, це складання протоколу про адміністративну, про притягнення особи до адміністративної відповідальності. Особа має бути попереджена про час, місце і розгляду її справи і притягнення її до відповідальності.
Угу.
Вона має право ознайомлюватися з матеріалами справи, подавати свої пояснення, надавати свої докази, наприклад, що вона не винна в такому адміністративному правопорушенні.
Угу.
Є певна інша особливість, яка зараз у нас існує, з урахуванням, що у нас все-таки діє воєнний стан і ми обмежені у часі, тому законодавець визначив, що якщо особа не з'являється за таким попередженням, так, для розгляду справи, тоді Т Ц К та С П має право виписувати одразу постанову про притягнення до адміністративної відповідальності без такого протоколу.
Да. Угу.
Таку постанову, звичайно, можна оскаржити в судовому порядку.
Гаразд. Якщо, знов-таки, моделюємо ситуацію, людина опинилася в Т Ц К та С П, її забрали з вулиці, чи вона сама прийшла якісь там питання вирішити, і людина, яка сидить навколо неї, а напроти неї, наприклад, це начальник Т Ц К, каже, я виписую тобі штраф. Чи може бути таке?
Е, так, але знову ж таки, згідно, згідно порядку, дивіться.
Це порушення. Угу.
Тобто спочатку складається протокол, де зазначається чітка норма, е, за якою особа притягнеться до відповідальності.
Чому я... Да, да, угу.
Так, звичайно, має бути причина притягнення до відповідальності порушення, тобто да, певної норми.
Да, да. Угу.
А, відповідно, особа ознайомлюється з таким протоколом, може написати свої заперечення до такого протоколу. На підставі протоколу приймається постанова про або притягнення особи до відповідальності, або про закриття справи, що і буває не так часто, насправді, з практики.
Термін от цього всього. Чи це вирішується прямо зараз тут на місці, у кабінеті начальника Т Ц К та С П? Чи, чи все ж таки у людини є шанс, а, їй дали цю бумагу, вона ознайомилася сама, вона може передати своєму адвокатові ознайомитися, вона може вирішити ці питання.
Угу.
Чи це прямо вирішується ось в секунду?
Дивіться, якщо ми кажемо про термін притягнення особи до відповідальності, взагалі законодавець продовжив певний стандартний термін саме для цих, для цих видів порушень.
Угу. Так.
Тобто зазначається в кодексі, що особа може бути притягнення, притягнена до відповідальності протягом трьох місяців з дня виявлення такого порушення, але водночас не більше року з дня вчинення такого порушення.
Угу. Так.
Мовно кажучи, ось такий є строк. І от протягом цього строку Т Ц К та С П може ініціювати притягнення особи до відповідальності. А ось оскарження вже рішення Т Ц К в суді має значно коротший термін, це срок десять днів з дня прийняття такої постанови.
Угу.
Якщо особа пропустила цей срок, можна в суді зазначати причини пропуску, наприклад, не була повідомлена про наявність такої постанови, так, чи інші якісь, можливо, сталися обставини поважні в особи, хвороба і так далі.
Угу. Да.
Вона звертається в суд з позовною заявою і просить суд поновити срок для оскарження такої постанови.
В засобах масової інформації ми зустрічали знов-таки повідомлення про те, що є люди, які сплачували і двічі штраф, і подвійний штраф. Що це за подвійний штраф такий?
Так, дійсно, в нас є така норма і існує така ситуація, коли особа протягом п'ятнадцяти днів з дня накладення на неї штрафу не сплатила його добровільно.
Угу.
І тоді законодавець робить таким чином, можна кажучи, виховну роботу такої особи, тому що розмір такого штрафу, він подвоюється.
Угу.
І, відповідно, стягуватися в примусовому порядку буде вже, мовно, там не сімнадцять тисяч, а тридцять чотири тисячі.
Угу. І якщо людина тридцять чотири не заплатить, то потрійний чи...
Е, ні, в нас існує норма саме щодо подвійного розміру штрафу.
Угу.
Якщо людина не платить в добровільному порядку, відповідно, це буде стягнення через виконавче провадження, накладення арешт на рахунки, на майно, якщо воно існує, реалізацію за рахунок майна.
Угу. Гаразд. От знов-таки це запитання, яке я вам вже декілька разів ставив в нашому ефірі. Багатьом юристам я питав про це, і навіть представників Т Ц К та С П. Ви кажете, штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти. Інколи пишуть навіть до двадцяти п'яти тисяч, там були штрафи. Як це вирішується? Ну, де є критерії, ти платиш сімнадцять, а ти сьогодні двадцять платиш. Або завтра прийдеш, двадцять п'ять буде.
Та ось ця вилка, вона встановлена безпосередньо в кодексі.
Угу.
Тобто від сімнадцяти, це мінімальна межа, до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот, це максимальна межа.
Так. Угу.
Що впливає на визначення розміру штрафу? Це обставини, за яких здійснилося порушення.
Угу.
Наприклад, є пом'якшуючі обставини, якщо, наприклад, особа здійснила перший раз порушення, якщо вона визнала свою вину і розкаялася. Тобто це може бути пом'якшуючі обставини. Як...
То це сімнадцять.
Е, та, ймовірно, так, але ми не можемо гарантувати насправді, тому що
Да, да. Угу. А нижче може бути? Гаразд, ти такий хороший, ось тобі п'ять тисяч, заплати.
е, взагалі е, бачили такі рішення в судовому, в судовому реєстрі.
Угу. Тобто це вже через суд можна зробити так, щоб а, ця от вілка ще стала нижче.
Проте питання... Так, це ще дуже важливе питання, в чому, тому що в нас ці розміри штрафів, вони збільшилися не так давно насправді.
Да, да.
Тому тут треба брати до уваги, коли саме було здійснено правопорушення, тому що в нас норми закону, вони не мають зворотньої дії.
Угу.
І, мовно кажучи, ми не можемо застосовувати нові штрафи до старих правопорушень, які були здійснені до цих змін.
Так. Угу.
Тому от тут треба аналізувати дійсну ситуацію і розбиратися, який розмір штрафу застосовується.
Тобто а, виходить така ситуація. Ти сподобався, ти ведеш себе нормально, все гаразд, ти інтелігентно себе поводиш, тобі сімнадцять тисяч штраф, якщо дійсно ти порушив. А якщо ти людина агресивна, якщо тебе там, от, як кажуть, в бусик посадили, хоча знов-таки представники Т Ц К та С П кажуть, що нікого вони не саджають в бусик, все це російський ПСО і так далі. Але, ну, знов таки, ми маємо такі факти і бачимо такі факти, що вони є і існують. Посадили, тебе привезли, то можуть виписати штраф навіть на двадцять п'ять тисяч.
Так, дивіться, насправді тут посадова особа має певну диспозитивність у своєму рішенні, у визначенні штрафу.
Угу.
А ось надалі вже особа має право оскаржити в суді і, наприклад, зменшити розмір штрафу, якщо не може довести, що відсутні правопорушення. Тобто, і тут впливає також дуже сильно, часто маємо практику наступну. Якщо особа вдруге порушує, то, ймовірно, це буде найвища межа штрафу.
І тут виникає дуже таке запитання, ну, знов таки, гостре. Людина сидить у Т Ц К та С П, її забрали з вулиці чи затримали там, їй виписують штраф, ви кажете, вона може оскаржити у суді. Її не випускають з Т Ц К. Її не випускають, вона не може зателефонувати юристові, ми знаємо, що забирають телефони. Ми не обсуждаємо сьогодні, це нормально чи ненормально. Як людина може оскаржити е, свій штраф, якщо вона вже в Т Ц К?
Ми повертаємося до того питання, що кожен з військовозобов'язаних осіб, це не тільки чоловіки, звертаю вашу увагу, має подумати завчасно до того, як опинитися в Т Ц К, чи є в нього підстави для відстрочки оформити, якщо ні, або якщо їх немає, то бути готовим до того, що може бути ось така ситуація.
Угу.
Що значить бути готовим? Це укласти договір з юристом, який буде його офіційним представником і зможе від його імені оскаржити цю постанову навіть без присутності такої особи.
Чи мають зараз юристи шанси все ж таки оскаржити такі моменти? Бо ми знаємо, що юристів теж декілька там юристів кажуть, їх не допускають в будинки Т Ц К, в приміщення Т Ц К, вони не можуть спілкуватися з підзахисним, вони не знають, при якій ситуації все це відбулося, вони просто знають, що він там. А як юрист може працювати у такій ситуації?
Так, дійсно, інколи наша робота ускладнена, тому що для того, щоб подати такий позов, необхідно як мінімум ознайомитися з матеріалами справи, з відповідною постановою, за якою притягнено до відповідальності.
Да. Угу.
Проте, навіть якщо і це неможливо, все одно е, є певні механізми звертатися в суд, витребувати такі документи в примусовому порядку через суд. І це е, вже юридичні механізми наявні, які е, будуть використані при кваліфікованій юридичній допомозі. Тому у будь-якому випадку, навіть в таких нібито безвихідних ситуаціях, є певні рішення.
Людина, яка чоловік чи жінка, військовозобов'язані, які на вулиці, да, до них приходить, там, підходить представник Т Ц К та С П. Ми знаємо, що вони вкрай а, негативно ставляться до того, що ти починаєш знімати їх на телефон. Хоча при цьому, наскільки я розумію, в законі не йдеться про те, що ти не можеш знімати, ти не можеш розповсюджувати, там є слово таке. А ти не можеш знімати, а як доказати, що ну, ти був правий. Як докази привести? В тебе не було свідків, в тебе немає відеофіксації, нічого немає. Представники Т Ц К та С П кажуть, що ти ввів себе агресивно, ти був на підпитку і взагалі ти чинив опір.
Так, дивіться, по-перше, щоб е, збирати якісь докази, треба розібратися, в чому тебе, по суті, звинувачують.
Да.
Якщо це якісь е, певні правопорушення, які стосуються відмови від вручення повістки, ті, які е, важливо якось фіксувати, і насправді це можливо дійсно тільки в моменті зафіксувати, що людина насправді не відмовлялася від вручення повістки, а намагалася певним чином запобігти силовій мобілізації, яка відбувалася.
Угу. Да.
В такому разі вважаємо, що не є порушенням знімати Т Ц К та С П. Більше того, наразі в нас наявний обов'язок у Т Ц К та С П мати та ось ці технічні пристрої і фіксувати.
Бодікамеру включати. Да.
Проте дійсно знаємо, що на практиці ще не реалізовано, що це ще все в процесі, проте відповідне право є в особи, тобто фіксувати осіб ось цих посадових, які здійснюють свої повноваження під час, знову ж таки, здійснення їх повноважень.
Угу.
Бо це
Або просити поліцейського, який повинен був поруч.
так, викликати, викликати поліцію, бо не завжди поліція насправді є в групах інформування разом з Т Ц К.
Да, да. Ну да.
Викликати поліцію і дійсно, щоб відповідні дії фіксувалися.
Угу. Ну, не забувайте, знов-таки, якщо біля працівників Т Ц К є ще й поліцейський, звертайтеся до нього, він повинен зафіксувати все це, у нього повинна бути бодікамера, він взагалі повинен сказати, чому вас затримали, через що, що сталося і так далі, роз'яснити всі ці моменти і бути якби, ну, суддею між вами і Т Ц К, і розуміти, ви поводите себе нормально, зафіксувати все це, чи не поводите себе нормально, знов-таки. Якщо у вас все в порядку, все по закону, а ви відчуваєте, що щось не так, звертайтеся до поліції. Поліція повинна...
Але є інша сторона, коли є поліція, тоді можливо адміністративне затримання особи.
Да. Да.
Тобто, але знову-таки це має фіксуватися протоколом про затримання, так як відповідний час тримання особи, він обмежений.
Так.
І особа не може бути просто затримана і протягом дня.
І причина повинна бути, на чого мене затримали, якщо я нічого не порушував.
Так, звичайно. Та, наявність або особи в розшуку, або наявність порушення, або відсутність військово-облікового документу. Це також.
Скажіть мені, будь ласка, все ж таки, а чи є шанс у чоловіка або у військовозобов'язаної людини шанс оскаржити, наскільки він велик цей шанс оскаржити от сімнадцять-двадцять п'ять тисяч?
Угу.
Ну, я розумію, що люди, для яких сімнадцять-двадцять п'ять, там можна і п'ятдесят заплатити, не проблема. А є люди, для яких сімнадцять тисяч гривень – це зарплатня, бо більше зарплатні. Взяти ці гроші просто звідки там і заплатити. Чи є шанс все ж таки, що юристи можуть допомогти або знизити, або взагалі зняти цей штраф?
Та, ну, по-перше, це питання не тільки е, грошових коштів, це питання також наявності притягнення до адміністративної відповідальності.
Да.
Навіть якщо у особи є ці кошти, е, чому вона має бути притягнена до відповідальності, якщо вона не вчиняла відповідне правопорушення?
А зараз ми маємо певну статистику вже з оскаржень, і можу сказати, що дійсно таке можливо, тому що є певні процедурні порушення, які допускають Т Ц К та С П, є питання стосовно того, що притягуються по відповідальності за новими правилами, за старі дії, що також не є правильним.
Угу.
Також в нас з'явилася наразі цікава примітка в кодексі стосовно того, що може притягуватися особа до відповідальності, якщо Т Ц К та С П не може отримати інформацію щодо неї з певних наявних реєстрів, які вже є у державі. І це дійсно цікаво, тому що ми бачимо, що наразі Т Ц К та С П часто намагаються штрафувати людей, проте цю інформацію вони можуть отримати з інших реєстрів, але не використовують це право.
Угу. Да.
І це дуже важливо. Тобто,
Вони кажуть, в обері... в оберігу нема штраф.
так.
Да.
Так, тобто ось цей момент можна також використовувати.
Угу. Угу.
А також часто особа не інформується про розгляд її справи, тобто без неї одразу і протокол склали, і постанову склали, і особа просто не знає.
Угу.
Це також порушення. І тому треба дійсно ознайомлюватися з матеріалами і в кожному кейсі вирішувати, яким йти шляхом і чи є ось ці е, підстави для оскарження, чи дійсно в цій ситуації краще сплатити штраф, причому не в подвійній сумі, так, а одразу і добровільно в ось першій сумі.
Угу. Щоб потім не було в два рази більше.
Так, і закритих рахунків арештованих.
Ну, звісно, платити штраф обов'язково треба, якщо навіть юрист каже вам, що дійсно це законно, да, підстав немає для того, щоб не сплачувати, треба, значить, заплатити і вирішити всі ці проблеми, щоб наступного разу не попасти на таку ситуацію.
Підстав немає.
Спершу, все ж таки, мені здається, що да, дійсно, зараз життя для кожного чоловіка і військовозобов'язаного стало трошечки складніше, але для того, щоб зрозуміти, що все в тебе гаразд, можна просто один раз поспілкуватися з юристом, показати, які документи в тебе є, чи все в мене нормально, перевірити і знати, що дійсно тебе нічого не загрожує. Ну як? Юридично нічого не загрожує. А далі вже, якщо сталася така ситуація, знов-таки звертатися до юристів, телефонувати відразу до юристів, щоб вони знали, де ви, з ким ви, чому ви там, і вже вирішували вашу подальшу долю і допомагали вам. Тож звертайтеся, будь ласка, до професіоналів. Ще одна половина нашого з вами спілкування, хочеться її присвятити новим порядкам мобілізації для людей, військовозобов'язаних, які допомагають своїм родичам, близьким, з хворим, з інвалідністю. Зараз якісь є новини у цьому.
Так, насправді позитивні новини в нас нарешті є з цього приводу.
Угу.
В нас не змінилось порядок мобілізації, але в нас змінився порядок оформлення відстрочок, а саме переліку документів, які необхідно зібрати, щоб отримати відстрочку, для яких категорій осіб.
Угу.
Це особи по пункту дев'ять, це означає, що особи, які здійснюють догляд за своїми або одним з батьків, або за дружиною, які хвора, і які потребують такого догляду за довідкою Л К К, вона називається.
Так.
А також це стосується ще осіб, які здійснюють догляд за, знову ж таки, дружиною або батьком, матір'ю, особами з інвалідністю. В чому полягають самі зміни? В тому, що не потрібно для таких осіб ще один папірець, який раніше вимагали, це акт встановлення факту догляду, який не до кінця було зрозуміло, як його отримати.
Угу. Угу.
Наразі цю процедуру також врегулювали, що є позитивна зміна, встановили певні чіткі сроки, як це робити. І, знову ж таки, для певних категорій осіб цей акт вже не потрібно робити, для яких я назвала.
Угу.
Також з таких змін важливих для осіб, які здійснюють догляд за своїми, знову ж таки, або батьками, або дружиною на підставі висновку ел ка ка, цей висновок має бути за затвердженою формою МОЗ. Раніше цієї прописки не було.
Так.
І лікарні, насправді, часто могли видати цей висновок в довільній формі. І, по суті, його можна було прийняти.
Угу.
Зараз в нас є вимоги стосовно затвердженої форми МОЗ, тому тут треба бути уважним і дивитися, який тобі видають висновок.
Угу.
А що стосується всіх осіб, які оформлюють відстрочки, це зміна самої форми заяви. Тобто по вашій категорії може бути відсутні зміни в переліку документів, все лишається як є, але коли ви будете подавати заяву на продовження відстрочки, а ми маємо зараз історію, що найчастіше відстрочки оформлюються на строк а, дії указу стосовно строку мобілізації.
Угу.
Умовно кажучи, да, ось це, наразі в нас вона була до одинадцятого серпня.
Три місяці приблизно, да.
Так, це зазвичай три місяці, відповідно, далі е, автоматично відстрочка не продовжується.
Кожні три місяці ти повинен, да, да.
Так, треба звертатися або слідкувати. Інколи бувають, є кейси, коли строк відстрочки більше, особливо це стосується, наприклад, там осіб з інвалідністю.
Угу.
То тоді треба дивитися, який в тебе строк відстрочки, і, відповідно, звертатися з такою заявою, форма якої затверджена наразі, але вона нова. На це треба звернути увагу, щоб не отримати формальну відмову через незнання, що змінилася форма заяви.
Ну, знов таки, якщо ви військово зобов'язана людина, у якій є хворий а, батько, дружина, мати і так далі, ви слідкуєте за ними, у вас є документи. Краще звернутися до адвокатів, щоб зрозуміти, що у наступний раз тобі треба буде зробити.
Так, тому що ми маємо певні наявні зміни, і навіть якщо вони позитивні, ви можете створити собі певні зайві рухи, і найголовніше, і найголовніше в цей період це ви втрачаєте час, тому що оформлення відстрочки – це дуже важливо.
Да. Або чогось не зробити, да. Да.
Так, з моменту, коли ви вже подали документи, вас не мають права мобілізувати, але треба подати ці документи, а для цього їх треба зібрати.
І вірно зібрати, не збирати зайві документи, не принести щось, знаєте, як завжди буває, о, а от таку форму, або такий ксерокс ви не принесли, ідіть, будь ласочка, збирайте, і знов у чергу.
Так.
Ми розуміємо, що все це нерви, все це час. Тож, будь ласка, якщо у вас є можливість відстрочки, то, будь ласка, звертайтеся до юристів. Якщо ви військовозобов'язана людина, то теж, знов-таки, треба хоча б от прямо зараз звернутися до юриста, щоб зрозуміти, в якому я стані, чи все в мене добре, чи не будуть люди на вулиці, якщо вони підійдуть до мене і скажуть, що вони представники Т Ц К та С П, чи можуть вони виписати мені штраф? Чому щось я не зробив, чогось в мене відсутнє, якийсь документ, зібрати все. І знати, що можна і спати спокійно, і пересуватися спокійно, і працювати спокійно далі. Ну, це стосується виключно військовозобов'язаних людей. Ті люди, які не військовозобов'язані, вони можуть, як і жили спокійно, як і живуть.
Так, для них нічого не змінюється насправді, і треба розуміти, але маємо наступну іншу трошки зараз проблему на практиці, пов'язану з тим, що особи, які були виключені з обліку, чомусь в реєстрі не значаться такими.
Да. Так.
І це теж окрема проблема, бо коли інформації немає в реєстрі, обов'язок цієї особи є звернутися і щоб ця інформація була оновлена насправді.
Угу. Да.
Бо коли тебе зупиняє Т Ц К і дивиться, що в реєстрі цієї інформації немає, в тебе є ці документи, можуть бути питання, і краще їх уникати.
Да, дійсно, дійсно, зараз дуже багато запитань, тож краще їх вирішити до того моменту, як прийде штраф, да, до того моменту, як почнеться якісь нерви і так далі.
Завчасно.
Тож звертайтеся до професіоналів, до юристів, які ж можуть відповісти вам на ці запитання і заспокоїти вас, або сказати, треба зробити ось такі кроки, щоб було далі все добре. Лада Бурич, юристка ай ді Partners, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані.
Дякую.
І дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка. Зараз такий період, коли не треба нехтувати сиренами. Ворог, бачите, як гатить по нас. Тож тримайтеся. Ще хочу додати від себе про свою боль. Тримайтеся подалі від амброзії. Зараз, знаєте, такий пик. Тож все ж таки треба розуміти, що і за здоров'ям треба слідкувати, і за документами треба слідкувати, і не нехтувати сиренами. Ну і підтримуйте наших захисників. Вони цього обов'язково потребують, нашої з вами допомоги. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Пам'ятайте, все буде Україна.